Е К Г є найважливішою діагностичною процедурою для оцінки роботи серця. Для отримання достовірних і максимально точних результатів в процесі електрокардіограми важливо чітко дотримуватись алгоритму проведення даного дослідження. Електрокардіограма заснована на оцінці функціонування серцевого м'яза, що проводиться за допомогою відстеження його електричних полів і відповідних імпульсів. Перед початком проведення електрокардіографічного дослідження вкладаємо пацієнта на медичну кушетку у положенні лежачи на спині, що дозволяє досягти максимального розслаблення м'язів. Пацієнт повинен бути роздягнутий до пояса, гомілки звільнені від одягу. На наступному етапі ми будемо переходимо до накладання електродів. Ми починаємо з встановлення стандартних відведень. Електроди для рук і ніг мають вигляд великих затискачів і встановлюються на певні місця тіла. Та перед початком встановлення електродів для поліпшення якості електрокардіограми та зменшення наведених струмів варто забезпечити достатній контакт електродів зі шкірою. І ми попередньо наносимо спеціальний гель для електрокардіографічних досліджень. Червоний електрод ми встановлюємо на зап'ястя правої руки. Жовтий електрод на зап'ястя лівої руки. Зелений електрод встановлюємо на ліву ногу. Чорний електрод є неактивним, ми його встановлюємо на праву ногу. Після цього ми переходимо до накладання грудних відведень. Грудні електроди за своєю формою схожі на півсфери і мають властивість фіксації. Ця властивість необхідна для чіткої постановки електрода на грудній клітині. Для цього ми знаходимо нижній край ключиці і починаємо відлік. Перший міжреберний проміжок, другий, третій, четвертий. Та встановлюємо електрод В один червоного кольору по правому краю грудини. Потім ми встановлюємо у четвертому міжреберному проміжку по лівому краю грудини другий електрод жовтого кольору. Потім по середньоключичній лінії у п'ятому міжреберному проміжку ми встановлюємо четвертий електрод коричневого кольору.
Після цього між В один, В два та В чотири встановлюємо електрод номер три зеленого кольору. По передній аксилярній лінії ми встановлюємо п'ятий електрод та по середній аксилярній лінії шостий. Після цього ми вмикаємо електрокардіограф. Після цього ми бачимо реєстрацію стандартних відведень, перше, друге, третє, посилені відведення від кінцівок А В Р, А В Л, А В Ф та грудні відведення В один, В два, В три, В чотири, В п'ять, В шість. Після цього ми заходимо у функцію меню, записуємо прізвище, ім'я по батькові пацієнта, стать, вік, зріст та масу тіла. Після цього ми переходимо на основний дисплей, де можемо вже отримувати наші результати. Швидкість паперу в нас п'ятдесят міліметрів на секунду. На наступному етапі буде проводитись інтерпретація отриманих результатів електрокардіографічного дослідження.